Штучна шкіра, дермантин, веганська шкіра, софт-шкіра, шкірзам, екошкіра. Скільки назв, господи! Що воно таке та чим воно відрізняється одне від одного? Чи гірше, чи краще за справжню шкіру? І чи варто це взагалі купувати? Чи існують якісь якісні альтернативи шкірі? Чому веганську шкіру не роблять з веганів і всі інші хвилюючі вас питання? Нехай це відео буде для вас гайдом у темі шкіряних та альтернативних матеріалів. Ну а в кінці відео я поділюся своїм досвідом використання цих матеріалів і який вихід я знайшла особисто для себе. Ну, всі ми знаємо, що шкіра – це якісний та довговічний матеріал, але з кожним роком до шкіри з'являється все більше негативу та претензій. То що ж не так з натуральною шкірою? Про питання етичності вбивства тварин заради одягу ми особливо говорити не будемо. І так всі це усвідомлюють і розуміють. І це насправді на совісті та на виборі кожного – носити речі з мертвих тварин чи ні. Прийнято вважати, що так, вбита тварина заради матеріалу – це не дуже добре, але це все ж екологічніше, аніж шкірозамінники якісь там незрозумілі. Але чи справді це так? Так, справді, натуральна шкіра – це біорозкладний матеріал, якщо це просто шматок шкіри. Але є нюанс. Для того, щоб зробити шкіру тварини придатною для носіння людиною, вона повинна пройти процес дублення, тобто обробку спеціальними речовинами для надання шкірі пластичності і подальшої придатності матеріалу для пошиття речей. І от шкіра, що пройшла процес дублення, стає абсолютно не біорозкладною, прямо як пластик. Тому ця перевага біорозкладання відразу відпадає. І взагалі з цим дубленням велика біда насправді. Бо хімічні речовини, в які занурюють шкіру під час дублення, є, м'яко кажучи, токсичними. Аби не бути голослівною, от ключові тези з дослідження 2023 року організації Collective Fashion Justice. Важкі хімічні речовини, такі як хром, необхідні для процесу дублення, а також для фарбування та оздоблення шкіри, шкідливі для людей, які з ними працюють. Існує кореляція між працівниками шкіряної промисловості та тривалістю їхнього життя. Вони зазвичай живуть менше, ніж їхні сім'ї. Щоб уявити масштаби біди, звернімося до даних ВООЗ. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 90% тих, хто проживає поблизу небезпечних шкіряних заводів Бангладешу, помирають у віці до 50 років. За даними зоозахисної організації ПЕТА, Центри контролю і профілактики захворювань США виявили, що ймовірність розвитку лейкемії в районі шкіряного заводу в штаті Кентакі 5 разів перевищує середній показник по країні. Крім того, дослідження показують, що працівники шкіряних заводів в Італії та Швеції мають на 20-50% більше шансів захворіти на рак. Також, згідно зі звітом «Пульс індустрії моди», опублікованим Копенгагенським самітом моди у 2017 році, коров'яча шкіра має найбільш негативний вплив на навколишнє середовище з усіх матеріалів, що використовують для пошиття одягу. Є ще багато інших лякаючих прикладів про те, що шкіра, м'яко кажучи, не найкращий матеріал, але, гадаю, тепер розумієте, чому люди зараз так активно шукають альтернативу натуральній шкірі і чи вдалося її таки знайти. Тепер про найбільш турбуюче вас питання: що таке веганська шкіра і чому вона так називається? Всі ми вже якось звикли до назви екошкіра, яку вживають до будь-якого шкірозамінника, будь-якої якості та складу. От тільки ця назва, на мою думку, не ок, бо з екологією та екологічністю цей матеріал зачасту не має нічого спільного. А от інша назва веганська шкіра чогось людям дуже не подобається. Хоча є веганська їжа, веганська косметика, але от веганська шкіра щось таке незрозуміле. Звідки взагалі ця назва? Ні, не через те, що цей матеріал робиться зі шкіри веганів. Загалом єдине, що робить веганську шкіру веганською, це те, що матеріал не має тваринного походження. Тобто для створення цього матеріалу не використовують тварин, їм не завдають шкоди та не вбивають. Однак деякі види цього шкірозамінника все одно можуть мати негативний вплив на навколишнє середовище. І тому я гадаю, що називати цей матеріал екошкірою, як на мене, не чесно. Дехто сприймає цю назву як звичайний маркетинговий хід, але зараз у fashion-світі саме поняття vegan leather стало загальноприйнятим для позначення замінників натуральної шкіри. Цілком ок, що вам може не подобатись ця назва, але, як на мене, ця назва значно краща за назву екошкіра. Давайте тепер розберімося, що це за матеріал, чи він якісний та безпечний, та чи може бути альтернативою натуральній шкірі. Спершу про склад. Виготовляється веганська шкіра переважно шляхом склеювання пластикового покриття з тканинною підкладкою. Оце так несподіванка. Так, цей шкірозамінник, який чомусь називають екошкірою, робиться з пластику. А от з типами пластику найцікавіше, бо якщо ви хочете купити якісну та, головне, безпечну річ з веганської шкіри, на це слід дуже зважати. Наймасовішою та найдешевшою є веганська шкіра із ПВХ основою. ПВХ – це полівінілхлорид. Не будемо вдаватися в хімію, але це полімер і така собі термопластична пластмаса. Я обіцяла не душніти в цьому ролику, але от речі з ПВХ я дуже-дуже не раджу вам купувати.
Бо це найменш якісна і найбільш дешева альтернатива шкірі. І от коли ви думаєте про одноразові речі зі штучної шкіри, оце саме воно. Я не один місяць вивчала це питання, повірте, і знаю, про що кажу. Зараз я вам тут ставлю відео та наочно покажу різницю між штанами з ПВХ, які я з дуру колись купила, і справді якісною веганською шкірою, яку я після декількох місяців пошуків таки знайшла для пошиття своїх сумочок.
Хочу вам показати наочну різницю між таким матеріалом, як полівінілхлорид, та якісною веганською шкірою. Отже, це штани з полівінілхлориду. З приводу якості тут все дуже і дуже погано. Я їх один <laughs> раз вдягала, гляньте, просто на що вони вже схожі. Просто трішки тягнеш, і воно вже все деформується, і все, тканина зіпсована. Коштували вони на знижках 600 гривень, повна ціна 1000, тобто уявляєте, яка собі вартість там копійчана просто. Ну. І як альтернатива ось матеріал, з яких ми робимо наші сумочки. Він дуже цупкий, не деформується, його можна шкрябати, з ним нічого не буде. І він дуже-дуже міцний і якісний. Дивіться далі відео.
Але якість – це ще півбіди, бо ПВХ – це ще й дуже-дуже токсичний матеріал. У процесі виробництва ПВХ виділяються діоксини, токсичні для людей і тварин. І ці діоксини залишаються у навколишньому середовищі ще довго після виробництва ПВХ. Також протягом усього терміну експлуатації ПВХ виділяє токсичні випари, наражаючи користувача на потенційну небезпеку для здоров'я. Коли ж річ з ПВХ потрапляє на звалище, вона не розкладається і може виділяти небезпечні хімікати у воду та ґрунт. Спалювати цей матеріал також не можна, оскільки тоді він виділяє ще більше токсинів. А Greenpeace взагалі назвав ПВХ найбільш шкідливим для навколишнього середовища типом пластику. Тому ось чому цей матеріал я раджу обходити десятою дорогою, але є й хороша новина. Технічний прогрес не стоїть на місці і вже існують якісніші та екологічніші альтернативи шкірі. Наприклад, поліуретан, скорочено ПЮ. Наприклад, ось ці пляшечки багаторазові для пиття, зроблені з безпечного пластику, зазвичай роблять з ось цього матеріалу. Ну і деякі типи веганської шкіри також нещодавно почали робити з поліуретану. І саме цей тип веганської шкіри використовують бренди, які шарять в якісному одязі. Наприклад, Нанушка та Cult Naked. Хто знає, той знає. То в чому ж плюси поліуретану? Так, це також полімер, тобто пластик, але його виробництво є не таким шкідливим та отруйним, як ПВХ. Поліуретан не виділяє токсичних речовин при виробництві та при нагріванні чи використанні та є набагато більш якісним та зносостійким. Ба більше, зараз в Україні у вільному продажі є речі з веганської шкіри, основа яких складається з перероблених матеріалів, і це взагалі найідеальніше рішення для мінімізації шкоди навколишньому середовищу. Як правило, склад таких матеріалів, що основа – це поліуретан, а підкладка під цю основу зроблена з якогось переробленого пластику. Але найцікавіше от що, чи якісний цей матеріал? Ну, як користувач можу впевнено сказати, що так. Бо я, наприклад, вже понад рік ношу речі від Cult Naked, і я дуже задоволена якістю. Бо речі я ношу дуже небережливо, перу їх в пралці, присідаю в них, бігаю, і за цей рік з ними справді жодних деформацій не сталося. І знаєте що, на жаль, це не реклама Cult Naked, я просто ділюся тут досвідом. А тепер поділюся досвідом людини, яка займається речами з веганської шкіри. Я от як власниця мікробренду сумочок, о боже, з веганської шкіри, також можу поділитися деякими інсайтами. Перед тим, як почати цю справу, я довго-довго вивчала інформацію, шити зі справжньої шкіри, шити з чогось іншого, шити просто з тканини, чи все-таки вибрати веганську шкіру. Як на мене, той матеріал, що я обрала, справді екологічніший та етичніший за справжню шкіру. Тепер про якість. Цей шматок тканини пройшов у мене просто мільйон тест-драйвів, включно з пранням при 90 градусах та шкрябанням котом. Ну, а мінуси то будуть, особисто для мене, ой, як будуть. Найбільший мінус – це вартість, бо ціна дуже якісної веганської шкіри практично така ж, як і ціна справжньої. Я довго плакала, коли порахувала собі вартість своїх сумок, але за якість треба переплачувати, ну а що ж робити? Просто я обожнюю ці сумочки та дуже пишаюся своїм творінням. А от це вже можете вважати рекламою, можете вимикати, писати гнівні коменти, це все ок. Ну а тим, хто додивився до цього моменту та не вимкнув, дарую найбільшу знижку ever на свої сумочки Твігі. Ну а промокод та посилання на сайт шукайте в описі. Буду відвертою, також існують от прям повністю екологічні альтернативи шкірі, такі от як яблучна шкіра чи ананасове листя, з яких також роблять сумки, гаманці, але протестувати такий матеріал я ще можливості не мала, тому й об'єктивної думки не можу скласти. Що стосується особисто мене, то я не купую нові речі з натуральної шкіри, бо не бачу сенсу та плюсів, але я обома руками за ресейл та повторне використання. Купити вінтажну якісну шкіряну сумку, як на мене, дуже хороша ідея. Також я не купую речі зі шкірозамінників у мас-маркеті, типу Reserved чи Sinsay, бо це низькоякісний, одноразовий та дешевий матеріал, який псує враження про альтернативи шкірі. Я дуже довго також скептично ставилася до цього матеріалу, тому що до цього в мене були тільки сумки з Sinsay, які там буквально місяць жили, а потім просто облущувалися. Допоки я не спробувала Cult Naked, потім допоки я не знайшла справді хороший матеріал для своїх сумок, я й не думала, що можуть існувати справді якісні шкірозамінники.
Тому неприємна новина в тому, що якщо ви хочете якісну річ з веганської шкіри, то прийміть той факт, що вона буде коштувати так само, як і з натуральної. А вибирати натуральну шкіру чи замінники – це вже вам вирішувати. А якщо приглянулися вам мої сумочки, не забувайте про промокод на знижку. Ну ще вам пораджу для глибшого занурення у тему свідомого споживання подивитися ось це моє відео про те, як мас-маркет знищує планету. Тому тицяйте сюди.